Вітаю! Пропоную вашій увазі урок з сашико. З його допомогою можна створювати і прикрашати прикладні речі. В моєму випадку це така гольниця. Всі матеріали – це заготівка, наповнювач, тканина, нитки, лінійка для сашико є в моєму профілі Instagram. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь. Тож, починаємо!
Для першого етапу нам знадобиться лінійка і маркер, який потім можна буде змити. Прикладаємо лінійку і робимо позначки у всіх отворах. Ось так. Таке медитативне заняття. Потім цей маркер має зійти. Нам ці позначки потрібні для того, щоб стібки були однакового розміру. Я зараз ставлю на паузу і зустрінемось, коли вже буде повністю тканина розмічена. Прибираємо лінієчку, бачимо, що вся наша тканинка розмічена. Потім після вишивки ми будемо її прати, щоб змити маркер. Можна також використовувати термомаркери, тоді просто прогладити і він зникне. Починаємо вишивати горизонтальні сині ряди, відступаємо вниз 3 крапочки і вліво 3. Виводимо сюди ниточку. На кінчику я зав'язала вузлик. Робимо перший стібок, виходимо і робимо другий стібок. Далі пропускаємо дві крапочки, виводимо голку. Дивіться, ниточкою не затягую, вона має трошки провисати. Знову зробимо стібок, виходимо, стібок. Вийшов другий блок. Знову пропускаємо дві крапочки. І робимо два стібки.
Ось так має вийти. Перевертаємо тканинку і переходимо до другого горизонтального ряду. Так само пропускаємо дві крапочки, виводимо голку в третю і повторюємо, дивіться, тут нитку не затягаємо, робимо таку як, трошки як петельку. І далі ми повторюємо стібок, пропуск, стібок. Пропускаємо дві крапочки і знову стібки. Продовжуємо до кінця ряду. Третій ряд відступаємо від другого дві крапочки вниз і все повторюємо. У нас третій ряд, третій, всі наступні ряди вони будуть повторювати перший. Дивіться, на вивороті ось так ниточка у нас гуляє. Трошки можна підтягнути, сильно не провисала. Продовжуємо так до кінця. Дивіться, горизонтальні лінії я всі вишила. Ниточку закріплюю під стібочками. Ось так. Оскільки це гольничка, достатньо ось так пройтися декілька разів. Особливого навантаження на вишивку не буде. І беру знову ще одну синю ниточку і будемо робити вже вертикальні стібки. Так само на кінчику зав'язаний вузлик. Для зручності ми просто перевертаємо тканинку і будемо робити те саме. Ось дивіться, такий самий стібочок. Ось тут ми не входимо в ту саму точку, голочкою виходимо поряд, робимо стібок, стібок, Давайте покажу трохи ближче, як воно має виходити. Ось такі, як куточки. Потім знову виходимо поряд, робимо стібки, стібок і стібок. Повторюємо ще раз. І другий вертикальний ряд, але в нашому випадку це горизонтальний ряд, ми будемо повторювати. Ось ближче, де я вколюю. Трошки зачепила нитку. Підтягую ниточку. Бачите, вийшли куточки. Такі самі куточки ми маємо зробити тут знизу, і потім ми повторюємо узор. Перевертаємо тканинку. Нитка має бути не натягнутою, щоб не стягнула нашу вишивку. Ось так. І далі вже повторюємо наш перший ряд. Стібок, стібок. Я просто роблю одразу декілька стібків, ви можете робити по одному, як вам буде зручно. Бачите, виходять тут такі квадратики. І продовжуємо так робити до кінця. Зустрінемося на останньому рядочку. Вертикальні лінії виконані. Дивіться, який виворіт у нас. Такий не затягнутий. Тепер дивіться, ми маємо зараз зробити ще одну розмітку, але ми будемо робити її між клітинками, між нашими крапочками. Починаємо з горизонтальних ліній. Умовно, дивіться, я виходжу між оцих двох крапочок. І перший стібок прокладаю посередині. Далі виходжу знову між двох крапочок. І знову це буде другий стібок.
Тобто ми зараз будемо з вами орієнтуватися умовно на клітинки з крапочок і маємо виходити посередині. Покажу, як виглядає перший ряд. Ось такий. Ми його робимо, бачите, пропускаючи одну крапочку. Тобто всередині наших квадратів мають з'явитися хрестики. Спочатку ми робимо горизонтальні направляючі, а потім буде вертикальна. Підтягуємо, щоб не затягнути останній рядок. Нитка в мене закінчується, зараз візьму іншу і продовжу. Тут так само ми будемо повторювати. У нас горизонтальні рядочки будуть проходити через квадрати. Зустрінемося на останньому рядку. Дивіться, я виконала останній горизонтальний рядочок. Зараз знову перевертаю тканинку і повторюю все те саме, що ми робили в попередньому етапі. Виходжу між двома крапочками. Ось цей перехід не затягую. Роблю перший стібок. Далі у нас в цих квадратиках мають утворюватися хрестики. Виходжу посередині, стібок, далі тут стібочок. Так, повторюємо. З кожним наступним рядом все легше вишивати, тому що у вас вже є орієнтир, і тут вже не прорахуєшся. Стібок і утворюємо в останньому квадратику хрестик. Так, це вже останній ряд у нас буде синім кольором. Тут виконуємо ще один додатковий стібок. Для фіксації він нам буде потрібний.
Так, переходимо сюди на наступний ряд. Так само починаємо зі стібочка посередині, на вивороті. Що такі мають бути, трохи провисати. Стібок, хрестик і так до кінця ряду. Отже, розмітку синім кольором ми завершили. Дивіться, мають утворитися ось такі квадратики з хрестиками посередині і прям промінцями. Нічого страшного, якщо якийсь стібочок трошки там криво вийшов, це вона буде в гольничці все ховатися. І зараз приступаємо до вишивки білим кольором. Зараз ми починаємо вишивку білим кольором. Цей етап передбачає, що ми не будемо проколювати тканину, а будемо проходити виключно під стібками, які зробили в попередньому етапі. Проколюємо лише для того, щоб закріпити нитку. Дивіться, ось тут я проколюю. Так само роблю на кінчику вузлик, закріплюю ниточку, проходжу під першим стібочком, далі під цим, проходжу під хрестиком і виходжу сюди. Тут ми вже так трохи викладаємо ниточку, щоб вона не провисла в нас. Далі проходимо під цим горизонтальним. Так. Бачите, без проколювання тканини. Підтягуємо ниточку. Далі йдемо під хрестик, під вертикальний стібок. У нас ось така утворюється. Продовжуємо до кінця рядочка. Дивіться, ось тут я проколола, бачите, нитку, повертаюсь. В принципі, нічого страшного, але краще переробити. Так, підколюю.
Далі під хрестиком виходжу ось тут і останній стібок. Тепер ми будемо повертатися. Так само вивожу нитку, роблячи прокол. Це наш перший ряд. Перевертаємо тканину і починаємо виконувати наступний етап. Так, ви вже бачите, да, вже такий утворюється узор. Під хрестиком проходимо, виходимо сюди. Так, трошки щось зачепила. Вирівнюємо. Так, далі ось тут посерединці виходимо. Ось у нас вже утворюється половина цієї квіточки. Далі під хрестик. Найбільша складність — це щоб не зачепити ниточки і не проколоти саме тканину. Що нитка має вільно просуватися під цими стібками. Так, так, так. І завершуємо перший ряд. Дивіться, для фіксації я проколюю ось тут. По вивороту виводжу голочку, перевертаю. Дивіться, тут можна орієнтуватися, в принципі, по ось цим крапочкам, які ми робили з самого початку. Виводжу, перевертаємо і спочатку починаємо. Дивіться, як гарно вже виходить. Останній рядочок закріплюю під стібками ниточку.
Обрізала. Зараз мені лишилося зробити ще одну таку хвилясту лінію, і потім буду робити вже такі вертикальні пелюсточки. Переходимо до виконання вертикальних пелюсток. Я перевернула тканину і починаю робити все те саме, що ми робили в попередньому етапі. Тут може бути трохи складно не зачепити нитки попередніх стібків. Так, притримую. Вийшла. І ось така має утворитися хвиляста смужечка. Ось так, робимо так до кінця ряду. Ось тут я фіксую, виходжу і починаємо, перевертаємо тканинку для зручності і робимо заключну половинку пелюсточки. Тут же у нас багато стібків, притримувати той хрестик. Зараз ми зробимо першу квіточку. Так, ось вона. Бачите? Ось така утворилася квіточка з квадратиком, хрестиком. І продовжуємо так, виконуємо вже до кінця нашої вишивки. Вишивка виконана. Ось такий виворіт, закріплені ниточки під стібками. Зараз я буду її прати в тепленькій водичці, щоб змити ось цю розмітку. Ось так виглядає вишивка після прання. Трохи, бачите, світить ось ці квадратики. Просвічується, вона має висохнути і нічого не буде світитися. Подивимося. Я її буду прасувати такою ще вологою, тому що це льон, щоб його гарненько-гарненько випрасувати. Дивіться, вона випрата, попрасована. І зараз лишилося зібрати її в гольницю.
Так, ось така вийшла подушечка зшита. А можна її ось таку світленьку, але я все-таки подумала і вибрала для неї ось таку дубову заготовочку. Вставляємо її, трошки розправляємо. Ось така гольниця. Дивіться. З дубу. Трохи так, да, закриті ці вишивка, але можна буде потім використовувати цей елемент там на мішечках для трав, там, або для якихось інших аксесуарів. Ось така гольниця.